Добрий вечір, кияни. Місто Київ. Дивимося з вами на безпеку на 3 листопада. Я маю надію, що з вами все добре. Зараз подивимось, які є загрози. Місто Київ, дивимося перше. Місто Київ. Вам падають і шахеди, і ракети, але все буде збиватися дуже добре. І є шанс, що це зіб'ють на межі міста. Я не можу сказати, що це буде далеко за межами, але на межі десь на підльотах повинні збити. Але ж не виключаємо людський фактор, бо все може бути. Роблю розклади знов при свічки, бо у нас відключення. Коли вже воно там загрузиться в канал, я не знаю. Але загрузиться. Вчора, вроді би, все позагружалось. Довгенько було, але все загрузилось. Дивимося Київська область, 3 листопада. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів на Київську область 3 листопада. Ну, знов прильот вам падав в області. І знову буде летіти на якийсь об'єкт дуже цінний, важливий в грошовому плані, цінність якась це буде. Летіти здалеку. Збивати почнуть ще за межами області, полювати. Але щось таке може ляпнуть, тому будьте уважні дуже. Принаймні людям сльози є, люди в сльозах, люди з фізичними є ушкодженнями. І прильот є туди, на цей об'єкт, який дуже-дуже цінне щось.
Будьте уважні, мої любі. Бережіть себе, своїх близьких, хто поряд знаходиться з таким якимсь об'єктом важливим, то будьте уважні втричі, бо це буде спрямовано на нього. Бережіть себе, своїх близьких. Завтра побачимось з вами і подивимось, що нас чекає далі.